Всім добрий день! Мене звати Катерина Войтенко, я випускниця кафедри фізичної реабілітації. Хочеться сказати, що наших студентів реабілітації закидує в різні куточки нашої мальовничої України, а я опинилась в бальнеологічному курорті в місті Трускавець. Я працюю в санаторії Женева, це Роял Готель і спа-курорт. Що коли я стала працювати масажистом, я в першу чергу була <laughs> в думках своїх була дуже вдячна нашим викладачам, бо тому що вони навчили нас основи класичного масажу. І я зрозуміла, коли ти знаєш дуже добре класику, то ти зможеш вивчити будь-який вид масажу. Класика – це є основа всієї масажної терапії. Самим найбільш <laughs> запам'ятовуючимся для мене викладачем це був Ляний Юрій Олегович, бо тому що, любий Юрій Олегович, ваша книжка фізичної реабілітації нагадує мені весь наш санаторно-курортний комплекс, бо тому що всі види терапій майже у нас існують. А також дуже вдячна Корж Юрію Миколайовичу. Ви дуже добре давали нам глибокі знання з масажу, і я їх постійно згадую. Я постійно згадую ваші вказівки на рахунок мануальної терапії, на рахунок лікувального масажу, бо тому що у нас не тільки тут косметологія або просто розслабляючі процедури, це лікувальний профіль, лікувальний санаторій, і люди приходять з захворюваннями. І ти мусиш показати свої знання, а не тільки зробити.
Я, Лькавик Аліна Віталіївна, закінчила Сумський державний педагогічний університет у 2009 році, спеціальність фізична реабілітація. Після випуску працювала на кафедрі здоров'я людини педагогічного університету. На даний час працюю в Українській академії банківської справи в медико-санітарній частині фахівцем з фізичної реабілітації. Всіх випускників кафедри здоров'я людини вітаю з 15-річчям. Бажаю щастя, здоров'я та успіхів в трудовій діяльності.
Я Зайцев Владимир, выпускник кафедры физической реабилитации, работаю в медицинском центре «Флорис» мануальным терапевтом. Хочу поздравить всех преподавателей кафедры физической реабилитации с 15-летием и пожелать им всего самого хорошего, выпускать хороших студентов, хороших специалистов. И я благодарен кафедре физической реабилитации за то, что воспитали меня, дали мне дорогу в жизнь. Спасибо большое.
Рада вітати вас на своєму робочому місці в залі ЛФК. Мене звати Мельник Тетяна. Я випускниця фізичної реабілітації 2008 року. Зараз я працюю в санаторії профілакторії «Олдиш» інструктором ЛФК. Свою роботу я дуже люблю і виконую її з задоволенням. Але перші свої знання, вміння я отримала в Інституті фізичної культури за спеціальністю фізична реабілітація. За ті 5 років спогади дуже гарні збереглися в душі.
Позитивні емоції, нові спілкування, нові друзі і дуже багато цікавої інформації. Це високий рівень знань, які нам дали викладачі. Отож, величезна, величезна їм подяка за толерантність, мудрість, за їх терпіння. 15 років ніби невеликий термін, але кафедра вже змогла накопичити свої традиції, розвивається успішно і утверджується. Як відомо, найціннішим, що є в людини, є її життя та здоров'я. Отож, наша професія є дуже важливою, адже якісна реабілітація – це запорука завершення успішного лікування, а отже, здоров'я. Отож, я від всієї душі бажаю вам в цей святковий день успіхів, натхнення в усіх ваших починаннях, подальшого розвитку кафедрі і інституту загалом. Також, щоб всі мрії збувалися, щоб досягалися всі цілі, які ви ставите перед собою. А ще побільше тепла і сонечка у ваших душах, побільше приємних моментів, посмішок, величезного здоров'я і мирного неба над головою. Зі святом вас!
Я Галкина Елена, выпускница 2011 года. Хочу поздравить всех преподавателей и студентов с 15-летием кафедры и сказать спасибо за ваше воспитание и хороших вам студентов. Всё.